Коли щось іде не так, у нас завжди є запасний план. Ми готові до будь-якої ситуації. І саме тому нас неможливо зупинити. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі скандали, інтриги, розслідування. Навіщо студія Konami хоче звільнити легендарного творця Metal Gear Хідео Кодзіму?
Но тут из Kojima Production стали поступать тревожные вести. Сотрудники говорят, что на самом деле все очень плохо, и Хидео Кодзима вот-вот уволится.
Konami проти Кодзіми. Хто переможе? Дізнайся у фокусі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму? Дізнайся у трійці ігронавта. Вони захистять дівчат, країну та всесвіт. Вони братюні.
Є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп.
Не пропусти ексклюзив для справжніх мачо. А просто зараз репортаж із наймасштабнішої ігрової виставки Європи Gamescom 2015. У цьому місті збиралася Велика Вісімка. Тут знаходиться найбільший хокейний стадіон Європи та собор, який будували 600 років.
Ми у Кьольні, одному з найбільших міст Німеччини. Що ми тут забули? Ха, тут є завдання для справжніх ігронавтів.
Хто тільки не володів Кьольном за його тисячолітню історію. 5000 років тому тут возвели укріплення древні кельти. 2 тисячоліття тому заклав фортецю римський імператор Август, тобто серпень. 500 років тому тут рулив папа римський. 2 століття назад Кьольн став німецьким, а останні 6 років місто належить ігронавтам.
Привіт, Игронавты.
QTV.
Привіт, QTV, Джек Страви.
Справи.
Справи. Привіт, QTV, Дракс Справи.
Ігронавти на Gamescom, найбільшій ігровій виставці Європи. Ну що, пішли поспілкуємось з ігровим бомондом.
Хочеш пограти у Fallout 4 чи новеньку Call of Duty за кілька місяців до виходу? Таке можливо тільки на Gamescom. Це п'ятиденна тусовка для усіх фанатів ігор. Тут можна поспілкуватися з однодумцями та навіть з улюбленими персонажами. Зараз як затусимо із Бетменом.
Хай, Бетмен!
Здрисни. Хутко.
Окрім героїв ігор, на Gamescom можна зустріти й тих, хто цих героїв разом з іграми створює, тобто суперкультових розробників. От ви, шановний, часом StarCraft не розробляли?
Так, я був одним з головних дизайнерів Старкрафту, та тепер я працюю на Gigantic. Це новий командний екшен стінка на стінку, причому у кожної команди є велетенська тварюка. Головна фішка гри – унікальний візуальний стиль.
Тож, як вам Gamescom цього року?
Сайонара, банзай, мегамен, арігато. І з такими словами ігронавти звернулися до Кейджі Інафуне, творця легендарного Мегамена.
Я з гордістю презентувати нову гру, яку я створити «Рекор». Там кінець світу і можна міняти роботам кульки. Я все розказати ігронавтам, а також додати секретне послання. Детальніше у наступних випусках.
Слідкуй за ігронавтами, на тебе чекає просто шалена кількість ексклюзивів з Gamescom. Ми обрали для тебе найкращі проекти серед майже тисячі. Цьогоріч свої творіння демонстрували понад 700 студій розробників та виробників гаджетів.
Цьогоріч на Gamescom просто шалена кількість народу. На виставку до Кьольну приїхало понад 300 тисяч фанатів ігор з усіх куточків світу.
Якщо точніше, виставку відвідали ігронавти з 88 країн. І це новий рекорд для Gamescom. І ще один рекорд. Усі квитки було продано ще за 2 тижні до початку. Хоча кому рекорд, а кому не проштовхнутись.
Щоб пограти у новий Deus Ex, я стояла в черзі 4 години. У цьому костюмі я просто зварилась. І коли дійшла моя черга, я тупо не пройшла у двері.
Вибачай, з творцями симулятору фермера ми не встигли поспілкуватися, зате встигли задати кілька питань творцям симулятору космічного авантюриста Star Citizen.
У Star Citizen ви пілотуватимете зорельоти і битиметесь посеред астероїдів, возитимете вантажі та досліджуватимете нові планети. На вас чекає величезний всесвіт, повний сюрпризів, скарбів неприємностей та мільйонів інших гравців.
Gamescom – це цілий набір всесвітів. У кожного проекту величезний стенд із крутим дизайном, що дозволяє відчути атмосферу віртуальності у реальності. Це не просто конструкція, а справжні магічні портали у гру.
Якого дідька вам тут треба? Негайно, геть! Пішов! Вимкни цю камеру! Ходу, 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 давай!
Стенд Homefront Revolution найепатажніший на Gamescom. Відчуй безжальність окупантів на власній шкурі. Ну а здачі давай вже безпосередньо у грі.
Війська Кім Чен Уна перетворили США на руїни, а населення поневолили. Бо не треба було називати корейського вождя пірожком. Хай там як, ви звичайний філадельфійський хлопчина, за фахом природжений партизан. Мастирте зброю та влаштовуйте диверсії у відкритому світі. Смерть окупантам!
Viva la révolution, як то кажуть. Хоча, якщо чесно, більшість стендів у порівнянні з минулим роком не мали нічого революційного. Навіть Wargaming, які завжди влаштовували екзотичні шоу, цьогоріч не прикрасили стенд танками чи літаками. Мабуть, тому що презентували World of Warships, гру про кораблі, а лінкор на Gamescom важко запаркувати. Хоча розробники Star Wars Battlefront змогли запаркувати навіть крокуючий танк АТ-АТ з далекої-далекої галактики. Та найкрутіша техніка була на стенді оцих косплеєрів.
Ми не косплеєри, ми Бундесвер, армія Німеччини. Думаєте, це БТР та екіпування з якоїсь гри? Це все наше сучасне озброєння, щойно з Афганістану. Щороку на Gamescom ми пропонуємо фанатам стрілялок пограти у найреалістичніший шутер в світі, послужити в Бундесвері. Це вам не Call of Duty. Тут геймплею на рік. Ха, косплеєри, кажете?
Справжні косплеєри, на відміну від стендів, цьогоріч справді вразили. Таких крутих костюмів не було за усю історію Gamescom. Косплей став справжнім трендом. На персонажів ігор перетворювалися цілими сім'ями.
Ми з моїм чоловіком фанатіємо від Fallout і тому зробили собі костюми для Gamescom. Хочете, нанесемо вам критичний damage?
Навіть ті, для кого Gamescom не розвага, а робота, теж забацали собі косплей.
Ми ігрові журналісти, але сьогодні ми взяли вихідний, щоб потусити у костюмах, тому що це круто.
Цього року QTV теж приймає участь у змаганні косплеєрів за право носити звання найкращого костюмованого героя. І ми переможемо!
Оптимізм – це добре. Та щоб прославитися як косплеєр, потрібно добряче попотіти над костюмом.
Я створював цей костюм на протязі 5 років. Тепер зі мною всі фоткаються. Це було варте того. Десь 2 роки, так, із купи різних матеріалів. Полікарбонати, тканина, використали безліч матеріалів. Робили 3 роки. Важке просто амба. В мене лише на голові 4 кілограми.
Хоча костюм не обов'язково робити самотужки. Готові варіанти продавалися просто на Gamescom. Один із величезних залів був цілковито присвячений шмоткам для справжніх ігронавтів, фігуркам з ігор та іншим артефактам з улюблених проєктів мільйонів. О, і продавці у тренді.
Привіт! А чого ви такі серйозні? Давайте так, ви в мене щось купите, а я не буду показувати вам фокус з олівцем.
Я заставлю карандаш исчезнуть. Та-дам! Он испарился.
Агов, QTV, а ось вам сюрприз. Ви знаєте, наскільки я люблю Наруто. Так сильно, що я вдягаюсь як Наруто та створюю гру про Наруто, Файтинг Наруто Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Її не відрізнити від аніме.
А цього, на вигляд адекватного юнака, розробники запросили представляти екшен по суперблокбастеру «Шалений Макс».
Після апокаліпсису світ перетворився на пустелю. Тут машина — безцінний скарб, а людське життя не варте нічого. Навколо вас самі психи. Щоб вижити, вам доведеться гнати як прибацаний, робити попереджувальні постріли в голову та трощити ворожі кістки в рукопашці. Буде так само круто, як і у фільмі, тільки в головних ролях ви.
І хоча деякі ігри виявилися передбачуваними, на Gamescom було вдосталь і приємних несподіванок. Одна з них — карколомні гонки Distance.
Бачили культовий фільм «Трон»? Наша гра в його кращих традиціях. Пристебніться, ви за кермом тачки у цифровому світі. Швидкість шалена, кожна траса величезна смертельна пастка з лазерами, що можуть розрізати ваше авто як ковбасу. Чистий адреналін.
А справжнім відкриттям виставки стала гра Dreadnought від німецької студії Yager.
Ми створюємо бадьоре зорельотне рубилово. Це мультиплеєрний шутер, в якому ви керуєте космічним кораблем і б'єтесь проти інших гравців. Великі неповороткі дредноути, справжні фортеці, винищувачі прудкі, зате менш потужні. І всі гадять одне в одного з бластерів, ракетниць, гаус-гармат та маневрують у гіперпросторі. Вундербар!
Ну а тепер іще один сюрприз фанатам QTV. Тобі щось говорять такі слова, як Джон Сіна, Андертейкер чи Шеймус? Тоді це оголошення для тебе.
Wrestling повертається на QTV.
Усі деталі дізнаєшся вже в найближчих випусках Ігронавтів.
Спеціально для
Игронавтов. Спеціально для
Ігуро Набучі.
Ігронавтів.
Ігронавчик.
Для Градіавтев.
Ігронявчик.
Ігронавтів.
Ігронявчик.
Спеціально для ігроларів.
Спеціально для астронавтів, космонавтів, ігронавтів.
Якщо тобі бракне слів, це нормально. Ігронавти привезли стільки крутих ексклюзивчиків, що навіть ті, хто завжди мовчать, заговорили.
Hi QTV.
Якщо у ігронавтів є свій окремий рай, то Gamescom – це якраз він.
Ну що, ось і закінчився Gamescom. Було дуже круто. Побачимось рівно через рік тут, у Кьольні, на Gamescom, на телеканалі QTV у програмі «Ігронавти». Все. See you later, тобто auf Wiedersehen.
У порівнянні із минулим роком виставка збільшилася. Тепер вона займає площу у 200 тисяч квадратних метрів. Це як взяти Хрещатик та Майдан Незалежності і помножити на два. Інших розваг вистачало. Конкурси з призами, фотосети з улюбленими героями, круті тачки, гарні дівчата та, звісно ж, рок-н-рол.
Далі у програмі скандали, інтриги, розслідування. Навіщо студія Konami хоче звільнити легендарного творця Metal Gear Хідео Кодзіму?
Но тут из Kojima Production стали поступать тревожные вести. Сотрудники говорят, что на самом деле все очень плохо, и Хидео Кодзима вот-вот уволится.
Konami проти Кодзіми. Хто переможе? Дізнайся у фокусі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму? Дізнайся у трійці ігронавта. Вони захистять дівчат, країну та всесвіт. Вони братюні.
Є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп.
Не пропусти ексклюзив для справжніх мачо. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму? Дізнайся у трійці ігронавта. Вони захистять дівчат, країну та всесвіт. Вони братюні.
Є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп.
Не пропусти ексклюзив для справжніх мачо. А просто зараз рубрика «У фокусі». Це компанія Konami, одна із найстаріших японських ігрових студій. На її рахунку десятки успішних проєктів від Castlevania та Контри до культових Silent Hill та MGS. А це Хідео Кодзіма, легендарний геймдизайнер, творець тієї самої Metal Gear, екшену, що приносить студії Konami сотні мільйонів доларів прибутку. І жили вони довго, а потім посварилися. Вже півроку ігрова індустрія здригається від гучного скандалу між Konami та Хідео Кодзімою. Дійшло до того, що студія пригрозила звільнити легендарного розробника. Чому Konami вирішила вбити курку, що несе золоті яйця, тобто розпрощатися із маестро Кодзімою? Про це ти просто зараз дізнаєшся у рубриці «Фокус».
Недавно внимание всего игрового сообщества было приковано к Японии. Там по традиции происходила какая-то вообще непонятная фигня между компанией Konami и гражданином Кодзимой Хидеем Сайлент Хилловичем.
Ім'я Хідео Кодзіми, японського геймдизайнера, що 25 років поспіль успішно працював над серією Metal Gear Solid, несподівано зникло з усіх ресурсів студії Konami, видавця легендарної МГС.
И фанаты тут же подняли панику, потому что как это так, неужели великого маэстро уволили?
Это печально, потому что Кодзима очень талантливый геймдизайнер, и я очень его уважаю. Сам с удовольствием игрался в Metal Gear Solid, и вторую часть прошел, получил огромное удовольствие.
Компанія Konami поквапилася заспокоїти фанатів, мовляв, усе, що відбувається, це лише частина реструктуризації всередині студії, і що маестро Кодзіма продовжує роботу над MGS 5 і над новою частиною жахастика Silent Hills. Але жахи на цьому не припинилися.
Но тут из Kojima Production, это внутренняя студия Konami, которая принадлежит Хидео Кодзиме, стали поступать тревожные вести. Сотрудники говорят, что на самом деле все очень плохо, и Хидео Кодзима вот-вот уволится, а вместе с ним практически вся команда.
Виявляється, маестро Кодзіму все ж таки відправлять у відставку. Незрозуміло лише одне: це зроблять до чи після завершення роботи над обома проектами. Однак Konami чітко дала зрозуміти: ніякого завершення проектів не буде.
Следующей трагедией в этом конфликте стала отмена и закрытие суперожидаемого проекта Silent Hill PT.
Последняя часть Silent Hills должна была стать вообще супер шедевром. Мало того, что работал сам маэстро Кодзима, также известный голливудский режиссер Гильермо Дель Торо и актер Норман Ридус, звезда сериала «Ходячие мертвецы». И все трое в один голос говорили, что это будет супер-мега крутейший просто ужас, от которого все офигеют.
Та в шоці опинилися і самі ігротворці. Гільєрмо Дель Торо просто не міг стримати свого засмучення. А фанатів охопила справжня паніка, якщо вже Konami закрила такий серйозний проект, як Silent Hill, невже і Metal Gear Solid 5 спіткає така ж доля?
Ми запевняємо, що Хідео Кодзіма не кине роботу над MGS 5 The Phantom Pain і піде зі студії тільки після релізу гри.
Те, що Konami не закриє п'яту частину Metal Gear, було підтверджено на нещодавній виставці Gamescom 2015, де гра отримала одразу дві нагороди: як найкращий консольний проект для Xbox та як найкращий екшен 2015 року. Чому ж навіть після такого визнання студія має намір звільнити талановитого розробника?
Официальная версия происходящего – оптимизация. То есть компания как будто бы берет и меняет систему менеджмента внутри самой себя. Вот только последствием оптимизации стало то, что компания Konami решила отказаться от больших проектов типа MGS5 и Silent Hill. То есть, ну, MGS5, понятное дело, выпустят, но больше ничего подобного делать не будут.
Виявляється, ані продовження Silent Hill, ані шостої частини Metal Gear Solid ми вже не побачимо. З'ясувати, чому Konami вирішила відмовитися від великих консольних проєктів, допомогли журналісти з японської газети Nikkei.
Ще у 2010 році Konami випустили мобільну гру Dragon Collection, яка при дуже низькому бюджеті принесла величезні прибутки. Тож було вирішено відмовитися від дорогих консольних проєктів і зосередитись на невеличких мобільних іграх. Однак звільнити усіх ігротворців Konami не могла, тому влаштувала їм справжнє пекло. За ними постійно стежили відеокамери, їм закривали доступ до робочої пошти і влаштовували суцільний стрес.
Насправді, Konami не просто заощаджувала гроші, студія буквально знущалася із власних же працівників. От така дяка Кодзімі і його команді за майже 30 років плідної праці. Невже після такого маестро Хідео піде з індустрії назавжди?
Может быть, это для Кодзимы шанс начать что-то новое, может быть, новую компанию. Может быть, даже он наконец-то начнет снимать кино. Я бы посмотрел на фильмы, которые снял бы Кодзима.
Не стоит отчаиваться. Даже если он уйдет из Konami навсегда, это вовсе не значит, что он больше не будет делать игры. Я уверен, он обязательно еще порадует нас какими-нибудь крутыми шедеврами.
Більш того, нещодавно режисер Гільєрмо Дель Торо заявив, що знову почав працювати з Хідео Кодзімою над новим спільним проектом. У тому, що вийде шедевр, можна і не сумніватися. Залишається тільки сподіватись, що цього разу жодна Конамі не стане на заваді справжньому таланту. Далі у програмі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму, дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив. Коли світу майже глина, коли бусурмани та бандити шастають по всіх усюдах, коли потрібно зробити великий бабах, приходять братюні, герої олдскульної гри Broforce. Не рахуючи гурту Die Antwoord та фільму «Район номер 9», Broforce – один з головних експортних продуктів Південної Африки. У чому секрет успіху гри та чому вона протипоказана дівчатам, тобі розкаже Руан Росман, програміст Broforce.
Братюні — це шарага елітних командос. Такий собі фінальний аргумент проти сил зла. Братюнь, якими можна грати, у нас дофігіщенко. Є герої фільму «Нестримні», є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп. Є навіть персонажі із «Люди у чорному» та «Матриця». Ну і нові час від часу з'являються. Як оберете героя, почнеться веселуха. Вас запускають на рівень, де негідників напхом напхано. І ви маєте всім накостиляти, все розфігачити, а на сам кінець завалити здоровання боса. Для цього у вас є холодна зброя, щоб пускати вражину на фарш, а також два види вогнепальної зброї, які зносять все до дідька. Вибухів стільки, що у вас може початись приступ ностальгії по екшн-іграм 90-х. Бо Broforce слідує їх традиціям. Хіба що ви можете ще й рознести рівень на друзки, заманювати ворогів у пастки чи навіть напаскудити вуликом по макітрі. Цього так не вистачало у 90-х. До речі, кумедна річ. Спершу Broforce виглядала інакше. Ви валите динозаврів у космосі. Але нам захотілося, щоб були герої бойовиків і піксельна графіка. І ми все переробили, хоч і переживали, чи буде це комусь цікаво. Та голос серця не помилився. У Broforce зараз сотні тисяч фанатів. А от фанаток нуль. Тому що у Broforce зібране все, що обожнюють тільки чоловіки. Ну, окрім еротики та футболу. Тож дівчатам краще триматись подалі. Ну і на десерт. Ви можете зіграти у Broforce із друзями, створити власний рівень чи завантажити вже готовий. Ми буквально на днях додали місію, де ви валите чужих. І все це на шару.
Коротше, братюні, заходьте в гості на скляночку тестостерону з адреналіном. Бабахнем по повній.
Спеціально для ігронавтів.
Ігробронавти підтверджують, у Брофорс варто зіграти, тільки передоз мужності не отримай. Чекаєш ти на гру, чекаєш, чекаєш, вона виходить, а там бац і глюки. Деякі з них порушують геймплей гри, а інші просто смішать. Але є і такі глюки в іграх, що можуть звести тебе з розуму. Які з них найбожевільніші, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг Fallout The New Vegas. Ти чекав на нього кілька років. Безстрашно пустився у подорож постапокаліптичною пусткою та ледь не загинув на початку гри. Добре, що місцевий айболіт Мітчелл тебе врятував.
Полегше, чуваче. Як тебе звати? Ти не хочеш казати своє ім'я?
Що це в нього з головою? Краще б ти загинув одразу, аби тільки не бачити цієї галюциногенної маячні. Хіба що це док переборщив з анестезією. Та хай там як, а такий глюк на початку гри кому завгодно може зірвати дах. І саме тому він у нашому рейтинзі, але посідає останнє місце, адже наступний баг взагалі здатен викликати персидський синдром навіть у ветеранів диванних боїв. Струнко, сержанте Блекбьорн, чуєш? Це матінка Америка кличе на допомогу. Підступні терористи викрали ядерну зброю і погрожують влаштувати у Battlefield 3 повний армагеддець. Твоя задача – нанести ворогу ніщівного психологічного удару. Забудь про морських котиків, ти очолиш секретний підрозділ морських шовкопрядів. Бери приклад з капітана Коула. Бач, як відкинув руки назад, витягнув на метр шию та вміло жонглює автоматом. Повзи за ним, синку, країна покладається на тебе. Зустрінувши у батлі такий баг, тобі точно ще кілька ночей снитимуться жахи. І якщо стріха остаточно не протече, приходь покаятися у наступне місце нашого несамовитого рейтингу. І нарешті на першому місці нашої трійки одна із найуспішніших ігор студії Ubisoft – Assassin's Creed Black Flag. Цей просмалений ромом несамовитий екшен перетворив тебе, Едварда Кенуея, на завзятого пірата і відправив у подорож Карибським архіпелагом на боротьбу із орденом тамплієрів. Та пройшовши сотні смертоносних боїв і виконавши десятки замовних вбивств, тебе або морський чорт поплутав, або совість схопила за бороду. Та хай там як, а глюки ти спіймав воістину біблейські.
Води розійшлися, а із морських глибин твій корабель разом із командою почав возноситися на небеса. Святі мегабайти. А ось і перші грішники. Ті, кого не прийняли до раю, прямо з неба падають назад у воду. Тож ніколи гав ловити, швидше забирайся на корабель і рушай борознити райські сади. А ми подалі від гріха поставимо Assassin's Creed Black Flag на перше місце нашої божевільної трійки ігронавта. Амінь. Хтось каже, що ми постійно дивимось у монітор. Неправда, це монітор постійно дивиться на нас, адже ми цікаві та різні і маємо безліч захоплюючих інтересів. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV. Хочеш сам визначати трійку найкрутіших косплеєрів з Gamescom? Заходь на сторінку ігронавтів і обирай найкращих. Саме вони потраплять у трійку ігронавта.